Алло?
Ты помнишь, у нас концерт и выставка?
Ё-моё, точно! Ну, поехали. Сьогодні я зі своїми друзями зібрався на Japan Mobility Show 2023 року. Виставка технологічних автомобілів, які представляє Японія, ну і також деякі країни Європи.
Зранку, десь о 12 годині дня, я сідаю на автобус та їду до станції Токіо, де зустрічаю своїх друзів та направляємося до наступної станції Tokyo Big Sight, де вже знаходиться наша виставка.
Данек. Это Тёма.
Ух, ну виставка дуже велика. Тут стільки іномарок: Toyota, Suzuki, Yamaha, Nissan. Це щось неймовірне. Також є і Mercedes, Mitsubishi і дуже-дуже багато всього. Проживши півтора року в Японії, такі квадратні автомобілі для мене це не нове. Японці роблять квадратні автомобілі, по-перше, для того, щоб було більше місця і була якась змога припаркувати автомобіль на парковку. А зараз ми біля Toyota. І Toyota представила новий електричний спорткар.
If I'm not right, then you're just wrong. That's a fact now. And if I'm not wrong, then you're not right. I'm never wrong when it comes to my mind. It's not about what you look for, it's what you find.
А також на виставці були присутні Mercedes-Benz, які теж показували свої нові електричні автомобілі S-класу, C-класу та інші.
I don't wanna leave my zone, I don't wanna feel alone, I don't care if I'm not accepted. If I'm not right, then you're just wrong. That's a fact now. That's a fact now. And if I'm not wrong, then you're not right. I'm never wrong when it comes to my mind. It's not about what you look for, it's what you find. It's what you find. I like to stay alone to keep my head from exploding. People call me crazy, well, they're just hoping. I hate most crowded places, they're all fake destinations. Me and my lover will stay together, we'll keep on floating. I don't wanna leave my zone, I don't wanna feel alone, I don't care if I'm not accepted. If I'm not right, then you're just wrong. That's a fact now. That's a fact now. And if I'm not wrong, then you're not right. I'm never wrong when it comes to my mind. It's not about what you look for, it's what you find. I don't wanna leave my zone, I don't wanna feel alone, I don't
А ось тут я звернув увагу на Mazda. Mazda представила новий електричний автомобіль під назвою Iconic SP. Виглядає нібито жук. Оце круте, це майбутнє.
Всім привіт. Ти мене закрив. А воно якийсь типа цей.
Також здивувала Yamaha. Там були і літаки, і квадрокоптери, і нові сучасні автомобілі, і велосипеди, і багато чого іншого.
It's all the same, some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, oh my, you're my broken love.
А що тут у Kawasaki? А Kawasaki представила новий спортивний мотоцикл під назвою Kawasaki Ninja 7 Hybrid Electric. Так, це гібридний мотоцикл.
Oh my, oh my, you're my broken love. Oh my, oh my, you're my broken love. Oh my, you're my broken love.
Також нові Формули 1. І Таня лізе в кадр. Іди звідси. Фух, ну а тепер саме круте. Подивимося, що нам представляє сьогодні Nissan.
I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame.
Так, і це новий спортивний GTR від Nissan. Новий спортивний електричний автомобіль майбутнього. Так, виглядає дивно, але презентація була неймовірна і виглядає воно класно. Також були нові джипи для подорожів від Nissan.
І ще трохи спортивних автомобілів, які були на токійському автосалоні.
You're my broken love.
І ще такий танк на колесах. Клас. Нам би такі в Україну на ЗСУ. Підробити би тільки, і було би класно. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, але це ще не все. В наступному ролиці я вже покажу, як я був на концерті Def Leppard та Motley Crue. Дякую, арігато гозаймасу.